Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Останніми днями на електронну пошту я отримала величезну кількість запитань, пов'язаних з проходженням ВЛК обмежено придатними військовозобов'язаними громадянами. Основними запитаннями, основними запитами на роз'яснення були наступні теми. Чи буде продовжено строк проходження ВЛК для обмежено придатних військовозобов'язаних після 5 червня 2025 року? Чи достатньо просто отримати направлення на ВЛК до 5 червня 2025 року, але при цьому фактично не пройти ВЛК і при цьому не потрапити в розшук як особа, що порушує правила військового обліку? Також одною з тем було запитання, що робити у випадку, якщо ВЛК обмежено придатному військовозобов'язаному повідомляють про перенавантаженість, перезагруженість комісії та неможливість саме даним військовозобов'язаним проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. Отже, розпочнемо. А перед тим традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої, корисної інформації правового поля нашої держави. Також дякую всім, хто ставить вподобайки моїм відео, хто коментує, а також хто підтримує мій канал. Отже, розпочинаємо розглядати нашу тему. Для того, щоб відповісти на запитання, чи буде продовження строку ВЛК для обмежено придатних після 5 червня 2025 року, фактично, через 2 тижні, хочу звернути увагу вашу на інтерв'ю речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна, надане кореспонденту видання «Укрінформ». Увага на екран. Що сказав у нас речник Міністерства оборони України? Я не оракул, я речник і не можу тут нічого прокоментувати, але поки що не передбачається продовження терміну. І, в принципі, часу достатньо для продовження ВЛК, це редактор помітив, особливо зважаючи на те, що можна як мінімум що можна як мінімум двома способами зробити це. І далі, зверніть увагу, речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін нагадав, що необхідно отримати направлення через застосунок «Резерв плюс» або особисто у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, пройти комісію у медзакладі і отримати нове рішення про придатність або непридатність. Тобто, якщо базуватися на висловах речника Міністерства оборони України пана Дмитра, можна зробити висновок, що Міністерство оборони України фактично не збирається оформлювати подання або складати будь-який законопроект зі змінами, пов'язаними з продовженням строку проходження військовозобов'язаними чоловіками, що мають статус обмежено придатних, на проходження ВЛК для визначення статусу придатності до військової служби. Отже, оця дата 5.06.25, 5 червня 2025 року є на даний момент остаточною датою для проходження ВЛК військовозобов'язаними, що мають статус обмежено придатних. Ще раз наголошую, розраховувати на те, що законодавець продовжить строк проходження ВЛК для військовозобов'язаних, що мають статус обмежено придатних після 5 червня 2025 року, все-таки не варто. Тепер хочу нагадати, де саме написано про обов'язок, саме обов'язок військовозобов'язаних подбати про проходження ними ВЛК до 5 червня 2025 року. Відповідно до змін, які внесені законом України, що має номер 4235-9 від 12 лютого 2025 року було внесено зміни до пункту 2 розділу 2 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Відповідно, після 12 лютого 2025 року було встановлено, увага на екран, що громадяни віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визначених в установленому порядку особами з інвалідністю, З дня набрання чинності цим законом зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. І далі звертаю увагу, дуже-дуже важливе речення. Такі громадяни, увага, зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Отже, після 12 лютого 2025 року обов'язок щодо отримання направлення на ВЛК, а також прибуття до ВЛК та проходження ВЛК, самої процедури ВЛК покладено саме на військовозобов'язаного громадянина України. Хочу, шановні слухачі, наголосити, що до 4 лютого 2025 року вимоги щодо самостійного отримання направлення на ВЛК для військовозобов'язаних не передбачалися, тобто їх не існувало. Направлення на ВЛК видавалося територіальними центрами комплектування після надсилання громадянинові відповідної повістки, тобто тільки після отримання військовозобов'язаним громадянином повістки та прибуття до територіального центру комплектування такому військовозобов'язаному виписувалося направлення на ВЛК. На зараз, після 12 лютого 2025 року, цей обов'язок, тобто обов'язок саме отримання направлення на ВЛК та подальшого проходження ВЛК покладено саме на військовозобов'язаних. А отже, невиконання цього обов'язку буде розцінюватися після 5 червня 2025 року як порушення правил військового обліку, що за собою тягне накладання відповідних адміністративних стягнень в майбутньому та фактичну можливість розшуку територіальними центрами комплектування військовозобов'язаного громадянина з усіма нюансами щодо даної процедури. Тобто це означає, що отримання направлення на ВЛК до 5 червня 2025 року, але при цьому непроходження самої процедури ВЛК до зазначеної дати не є належним виконанням військовозобов'язаним військового обліку, що може бути розцінено і, скоріш за все, так і буде розцінено територіальними центрами комплектування як порушення військовозобов'язаним громадянином правил військового обліку.
Отже, ще раз наголошую, отримання направлення на ВЛК до 5 червня 2025 року та непроходження, фактичне непроходження ВЛК не є достатнім для того, щоб не потрапити в розшук в майбутньому. Щодо отримання направлення на ВЛК, то на даний момент найпростішим, я б так сказала, способом є отримання цього направлення через застосунок «Резерв плюс». Звісно, багато хто з вас обуриться і скаже, що не в усіх громадян є можливість мати належні мобільні телефони для того, щоб встановити застосунок «Резерв плюс». І що от в такому випадку, що тоді робити? Ну, тоді єдиним виходом є фактично отримання відповідного направлення від ТЦК, тобто отримання паперового направлення на ВЛК від територіального центру комплектування. Але на зараз фактично створюється своєрідне, от, ну правда, от замкнуте коло. Територіальні центри комплектування не проводять приймання військовозобов'язаних чоловіків без реєстрації через електронну чергу, в яку теж можна зареєструватися виключно на сайті Міністерства оборони України та фактично маючи відповідний телефон з відповідними ресурсами. Тобто отримати направлення в територіальному центрі комплектування теж спричиняється певними ускладненнями. Виходом може бути в даному випадку проведення реєстрації в електронну чергу до територіального центру комплектування на сайті Міністерства оборони України через інші гаджети та подальше прибуття до територіального центру комплектування для отримання паперового направлення на ВЛК. Тепер розглянемо ситуацію, коли фактично після отримання направлення від територіального центру комплектування на проходження ВЛК військовозобов'язаний чоловік зустрічається з іншою перепоною. І ця перепона є у вигляді величезного завантаження на зараз ВЛК та неможливості фактичного проходження комісії до 5 червня 2025 року. Простіше кажучи, багато хто з військовозобов'язаних в зверненнях до мене зауважує про те, що при прибутті до комісії на проходження комісії ВЛК чують подібні фрази до тих, наприклад, ви не зможете пройти ВЛК на зараз і зможете пройти тільки в липні або серпні місяці.
Звертаю вашу увагу, що в таких випадках військовозобов'язаному подібні фрази говоряться усно. Тобто у військовозобов'язаного немає підтверджуючих документів, письмових документів про те, що він отримав інформацію про неможливість саме йому на зараз пройти ВЛК. Не раджу заспокоюватися, не раджу спокійно чекати липня або серпня місяця для того, щоб фактично пройти комісію ВЛК. Скоріш за все, такий військовозобов'язаний зможе дочекатися або потрапляння у розшук, або величезну кількість в подальшому проблем, пов'язаних саме з доведенням, що він фактично не порушував правил військового обліку. Якщо ви чуєте подібну фразу, коли прибули на ВЛК, яка полягає фактично в тому, що на зараз вам, по суті, відмовляють в проходженні вами комісії та призначають усно дату проведення ВЛК на липень або серпень місяць, тобто прийдіть, будь ласка, в липні краще. Звертайтеся письмово з відповідними заявами до територіальних центрів комплектування, а також до медичної установи, на базі якої проводиться ВЛК, з проханням поточнити причину неможливості проходження саме вами ВЛК і вказуєте обов'язково номер направлення і дату направлення, яке у вас вказано в паперовому направленні від територіального центру комплектування або в електронному вигляді, що визначено в Резерв плюс. Пам'ятайте, у вас повинні залишитися докази, що ви не тільки отримали направлення на ВЛК, а ще й прибули на ВЛК і намагалися пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Всі ці докази знадобляться вам при захисті від адміністративних стягнень, які накладатимуть територіальні центри комплектування, а також при доказі фактичного непорушення правил військового обліку вами у випадку наявності інформації про розшук вас як військовозобов'язаного територіальними центрами комплектування. Отже, давайте з вами коротко підсумуємо. Чи буде продовжено строк проведення ВЛК для обмежено придатних військовозобов'язаних чоловіків після 5 червня 2025 року? Відповідь: на зараз будь-яких підстав для твердження, що строк ВЛК для обмежено придатних військовозобов'язаних буде продовжено, немає.
Далі. Чи достатньо отримання направлення на ВЛК до 5 червня 2025 року та фактично непроходження ВЛК до зазначеної дати, щоб не потрапити у розшук територіального центру комплектування? Відповідь – ні, недостатньо. Норми законодавства визначають саме обов'язок військовозобов'язаного, що має статус обмежено придатного, самостійно пройти ВЛК та за результатами проходження ВЛК отримати відповідний висновок з чітким визначенням придатності або непридатності до військової служби. Ще питання. Що робити у випадку, якщо ВЛК повідомляють про перезагруженість та неможливість військовозобов'язаного на зараз пройти комісію, а тільки пройти її в липні або серпні, або навіть вересні 2025 року? Відповідь: обов'язково письмово звертайтеся до територіального центру комплектування та до медичної установи, на базі якої здійснюється проведення ВЛК, а також конкретно до голови комісії ВЛК щодо роз'яснень та письмового підтвердження неможливості проведення комісії саме вам в даний строк до 5 червня 2025 року. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічей!